Російські окупанти продовжують експропріацію рухомого і нерухомого майна цивільного населення України, грубо і нахабно порушуючи Женевську конвенцію та всі існуючі норми міжнародного гуманітарного права. Згідно паперів маріонеткової адміністрації захопленої частини Запоріжжя, у листопаді росіяни віджали у законних власників щонайменше півсотні квартир і будинків у Мелітополі, Бердянську та селах області. Крім цього, під експропріацію потрапили приватні бази відпочинку, магазини, фермерські господарства та промислові підприємства. Слава Україні! З вами Сергій Старушко і новий блог Кримського центру журналістських розслідувань, в якому розкажемо про нову хвилю експропріації Росією майна українських громадян на тимчасово окупованому півдні України, а також про кількох колаборантів, руками яких росіяни незаконно привласнюють чуже.
Евакуювалася влітку минулого року, а десь на початку лютого цього року знайомі, які лишилися в окупації, написали мені у месенджер, що у мене поселилися окупанти. Їх там двоє чи троє, а може навіть і більше. Постійно нові, спочатку жили офіцери, потім, чесно кажучи, я вже не знаю, хто там живе, бо на такі теми дуже відверто не поговориш.
Це лише одна з тисяч історій про масове розквартирування російських військових в окупованих населених пунктах Запорізької області. За кожною особиста трагедія, але всі вони дуже схожі між собою. В останні тижні листопада у ворожої армії на півдні України, судячи з усього, масштабна ротація особового складу. У містах і селищах в рази побільшало військових, а окупаційні адміністрації активізували роботу із захоплення житла місцевих мешканців.
Моє житло сто відсотків допомогли знайти колаборанти. Я перед евакуацією залишила знайомим ключ, на всякий випадок, що приглядала за житлом. Хтось із сусідів настукав, у кого ключ, і до моїх знайомих прийшла староста новообрана тою владою і попросила ключ. І мій, і ключ від мого житла віддали. Бо невідомо чим би закінчилася їхня відмова. І от уже скільки часу у мене непрошені гості.
Здебільшого росіяни розселяються у містах і селах по тим порожнім квартирам і будинкам, на які їм і вказують місцеві зрадники. У селах це старости, які пішли на співпрацю з окупантами, а в містах переважно голови О С Б Б або старші будинків, які стали колаборантами. Звісно, далеко не всі погодились стати зрадниками. На таких людей в окупації чекають неприємності.
Житло моєї мами зайняли окупанти за адресою міста Мелітополь. За словами сусідів, заселили жінку з двома дітьми. Маму на початку вторгнення протримали три дні в полоні. Вона була головною по будинку, але відмовилась працювати з окупантами. Через три дні полону їй зачитали вирок і депортували з міста.
Мы с этим вопросом, можно сказать, не церемонимся. Мы забираем эти объекты и передаем им силовикам, передаем работникам суда, передаем учителям, врачам и так далее, которые приезжают к нам вахтовым методом.
Інколи окупанти документують власні воєнні злочини. Мова йде про списки так званого безхазяйного майна, які періодично публікуються на сайті окупаційного Міністерства майнових і земельних відносин Запорізької області. Саме ці документи і стали свого часу підґрунтям спецпроекту Центру журналістських розслідувань «Експропрійовані окупантами будинки і квартири на Запоріжчині». Цьогоріч такий перелік оприлюднювався окупаційною владою регіону лише раз, на початку листопада. Зокрема, до нього увійшли п'ятдесят вісім адрес приватних квартир та будинків у Мелітополі. Повний список можете подивитися на нашому сайті investigator крапка org крапка ua.
Какая-то чума вот такая приходит, вся, как обезьяна, и стреляет в мой дом. Чтобы мне было лет двадцать пять назад, uh-huh. я бы его удушила.
А от створене окупаційною владою комунальне підприємство «Бердянське підприємство теплових сітей» розсилає повідомлення з вимогою надати в абонслужбу копії паспорта та СНІЛС власника або орендаря квартири, технічного паспорта та документа, що підтверджує право власності на житло. Дедлайном визначено тридцяте листопада, після чого почнеться націоналізація. Дещо інша ситуація у селищі Гранітне Волноваського району, що у сорока кілометрах на північ від Маріуполя. За повідомленнями у місцевих чатах, у порожні будинки окупанти заселяють робітників, які будують залізничний сухопутний коридор сполученням Ростов, Таганрог, Маріуполь, Бердянськ, Мелітополь, Джанкой, а також Донецьк, Якимівка. Проте, частіше за все, рашисти взагалі не переймаються пошуком якихось підстав для заселення, особливо коли йдеться про сільську місцевість. У жовтні та листопаді солдати російської окупаційної армії займають будинки ближче до передової і у глибокому тилу, приміром, вже традиційно у таких селах довкола Бердянська, як Старопетрівка, Новопетрівка, Осипенко, Новотроїцьке, Андрівка, Андріївка, а також на схід у бік Маріуполя, вздовж так званого автомобільного сухопутного коридору.
Вони заселяються, збиваючи замки та вибиваючи двері. Якщо великий будинок, то селяться разом з власниками, бо, на їх думку, займають дуже велику площу або взагалі виселяють. Жителі бояться виходити на роботу, бо можуть залишитись без житла.
Ще в травні, створивши інтерактивну мапу розселення окупантів у Запорізької області, Центр журналістських розслідувань дійшов висновку, що населені пункти обиралися ворогом не навмання. Селища розташовані там, де окупанти не встигли побудувати фортифікаційні споруди, або ж не змогли це зробити через особливості ландшафту. Тож житлова забудова у перспективі стане ще однією лінією оборони. Ця версія щодня стає ближчою до реальності. Наприклад, зафіксовано роботи з будівництва укріп районів у селах. Рашисти масово мінують території, причому вже не тільки в полях, але й безпосередньо в населених пунктах.
Вот так вот в деревне. Кстати, вот он, Днепр находится прямо рядом. И вот указатель мины, и тропинка идет. Здесь можете увидеть, находится вообще детский садик. И тоже осторожно, мины, стоит табличка. Вот такая она жизнь.
Не тільки квартири і будинки віджимають росіяни на окупованих територіях. Експропріація торкнулася приватного курортного бізнесу і агропромислового комплексу. До вже згаданого переліку безхазяйного майна від третього листопада, крім житла, потрапили сім великих фермерських господарств. Зокрема, компанія «Лендфорд Азов» з Новопетрівки Бердянського району, яка є частиною агрохолдингу бізнесменів Віталія Коверника та Віталія Боговіна. Останній, щоправда, де юре вийшов зі складу засновників, коли дві тисячі двадцятого року обійняв посаду голови Запорізької облдержадміністрації. На сьогодні Боговін є діючим депутатом обласної ради від «Слуги народу». За нашою інформацією, з початку повномасштабного вторгнення Боговін втік з України до Греції, де має елітну нерухомість.
Хтось встигає за мною, хтось не встигає.
Окрім Лендфорд Азов, росіяни експропріювали інші агрофірми Коверника Боговіна в Більмацькому та Чернігівському районах. Це Аліос Агро, Вишневате та Прогрес. Керувати всіма підприємствами ще в червні дві тисячі двадцять третього року окупанти призначили колаборанта з Бердянська Олексія Сергійовича Савченка. Про цього зрадника Центр журналістських розслідувань вже розповідав. Савченко з перших днів окупації пішов прислужувати росіянам, за що отримав контроль над хлібокомбінатом, підприємствами «Азовкабель» і «Берті», компанією, яку він віджав у власних батьків. Тепер, як бачимо, колаборант став ще й аграрієм. Відтак має пряме відношення до ще одного воєнного злочину – крадіжки та вивозу українського збіжжя. Цікаво, що серед засновників незаконно привласнених фермерських господарств у російському реєстрі значиться закрите акціонерне товариство «Берті Рабер» з Литви, тобто країни Євросоюзу. Фірма прописана у Вільнюсі, а директором у реєстрі вказаний колаборант Олексій Савченко. Проте існує ймовірність, що експропріацію аграрних підприємств імітували. Тобто господарства можуть працювати, а прибутки Ділять між собою законні власники та окупанти. Центр журналістських розслідувань розповідав про фірму «Войніков і Ко», одного з найбільших аграріїв Бердянського району. Влітку ес бе у затримало власника Володимира Войнікова. За даними слідства, після переїзду до столиці власник агробізнесу налагодив дистанційне керування власними компаніями на тимчасово окупованій частині України. Для цього залишив у Бердянську свого компаньйона, який здійснює фактичне управління сільгосппідприємствами. Для безперешкодного ведення бізнесу фігуранти перереєстрували його за російським законодавством і погодилися сплачувати так звані податки до бюджету Російської Федерації. У розпорядженні Центру журналістських розслідувань є навіть переписка одного з пайщиків з головним бухгалтером фірми. Серед визначеного окупантами як безхазяйне майно несподівано зустрівся і майновий комплекс виробничо-комерційної фірми «Мелітопольська черешня». Така ООшка в російській юрисдикції була зареєстрована ще в червні дві тисячі двадцять другого, а вже в червні цього року на Петербурзькому міжнародному економічному форумі вкрадена мелітопольська черешня була основою стенду окупованої Запоріжчини. Засновником вказане товариство з обмеженою відповідальністю «Южний проект» з Волгоградської області, яким володіють росіяни Ігор Горбунов і Едуард Шакіров. Директором також вказано росіянина Олександра Владимировича Абрамова. Законні українські власники мелітопольської черешні оцінюють збитки, нанесені Російською Федерацією, в один мільярд гривень. Також під так звану націоналізацію окупантів потрапили фермерські господарства «Таврія Скіф» братів Каліманів з міста Роздол, агрофірма «Батьківщина» Олександра Містюка з Воскресенки, «Аванте» з села Басань, співвласниками якого є Олександр Пофатило та нардеп-регіонал Володимир Бандуров. Росіяни офіційно віджали і кілька підприємств харчової промисловості, як от Молочанський пивзавод компанії «Вілтек», законною власницею якого є мешканка Запоріжжя Наталя Фоменко. У російській юрисдикції ще у листопаді дві тисячі двадцять другого записали засновником пивзаводу О О О «Нижегородський консервний завод», яким володіють громадяни Російської Федерації Ігор Булатов і Тетяна Тібекіна. А директором «Вілтеку» призначили Вадима Вікторовича Момота з Москви. На жаль, наразі отримати коментарі законних власників віджатих українських підприємств редакції не вдалося, але ми відкриті для спілкування. Контакти Центру журналістських розслідувань ви бачите на екрані і знайдете на сайті investigator крапка org крапка ua. А на сьогодні це все. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань та вільну кримську журналістику, підписуйтеся на наш канал у YouTube, сторінку у Facebook, телеграм-канал «Кримський розслідувач» та поширюйте достовірну інформацію серед ваших друзів. Бережіть себе, вірте у зе ес у і допомагайте нашій армії.